Доброго дня. І доброго дня, кажу голові Української військової варти Олександру Білецькому. Хочу розпочати, власне, про чергову новина, яка важлива і для наших хлопців і на передовій, і для тих, хто живе в зоні постійних обстрілів, їх там нетов і так далі. Домовилися в Мінську про на свята, на Великодні свята припинити обстріли. Але досвід попередніх домовленостей в мене викликає скепсис. От як, в принципі, можна ще домовлятися про перемир'я? Досвід попередніх кампаній, він ж показує будь-яких воїн, що все, все одно сторони уміли виходити на якесь перемир'я, на домовленість з режиму тиші, а от в нас що не домовленість, то її порушення вже через добу. Якщо Мінськ – це не та площадка, або...
Ну, я думаю, що немає навіть сенсу про це говорити, тому що просто весь попередній досвід цих всіх домовленостей, незрозуміло кого, незрозуміло з ким, він просто, ну...
Ну, але на всіх збройних конфліктах є оті етапи загострення, є етапи домовленості. Там якісь механізми.
Ну, у нас...
Як там тоді домовляються, наприклад, про припинення вогню, для, про інше. Тобто, якщо...
Романе, я б все-таки вж... перестав вживати ці терміни, там, конфлікт збройний, а вживав все-таки там АТО, вживав все-таки термін війна.
Я АТО не вживаю, я кажу війна. Ну, але на кожній війні все одно є моменти, коли на фронті домовляються, наприклад, про режим тиші на якийсь певний період.
Ну, всі просто знають, що всі домовленості з Москвою, вони нічого не варті. Я думаю, що вже треба це усвідомити і просто не, не, ну, не бути, не бути ані такими наївними, ані, ну, для того, щоб просто вірити там в якісь домовленості. Ми просто бачимо, що всі ці домовленості з самого початку, як тільки вони почались, вони приносять тільки, ну, тільки загострення конфлікту, тільки смерті. Просто вже неможливо дивитись на цих дядьок в формі, от, які кожен день розповідають туж, тужливим голосом, розумієте, від імені там якихось штабів, якихось антитерористичних операцій, що скільки нас обстріляли, скільки порушили домовленості, які ми бідні нещасні, ця позиція жертви просто вже, ну не знаю, мене особисто вона просто доводить до якогось сказу. Я вже не можу просто, я особисто не можу це дивитись взагалі.
Ну, добре, але позиція е, ну, диванних експертів, кожен з яких Наполеон і каже, давайте ми всі підемо в наступ вперед, теж розбивається об будь-яку нормальну військову аналітику, зокрема, щодо кількості жертв, густонаселеності, кількості тяжкого озброєння, концентрація чи не найвищої у всіх збройних конфліктах на європейському терені за останні там двісті років.
Я думаю, що ти роз... знаєш, що я не диванний експерт.
Так? Тому я й кажу, що це, чи це, якщо не можеш дивитися, власне, і слухати цих речників АТО, то, відповідно, теж, напевно, не, не є прихильником наших наступальних дій, правильно?
Ні, я просто Я прихильник того, щоб був якась, був, був стратегія і план. Тобто, якщо є війна, то має бути, ну, перше, що має бути, це виконання закону, да? Тому що закону про національну оборону, виконання Конституції, запровадження військового стану, там і дуже багато там інших речей, просто ті, які мали бути введені ще в лютому, в березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Закону якого? Про, про, військо, про військовий стан?
Друге, що має бути якийсь план дії, стратегія. Ми просто абсолютно чітко розуміємо, що нічого цього немає, і всі ці події показують, що сидять ця, ця шобла якихось людей, які випадково не знаю, яким чином вони туди потрапили, розумієте? Розказують нам якісь байки, оці виступають дядьки в військовій формі, розказують цим тужливим голосом про те, скільки разів порушили вороги там домовленості, а плана ніякого немає. От запитайте там у президента чи у начальника Генерального штабу, є у них план, якщо завтра підуть брати Харків? Та нема у них плану. Є у них план, якщо завтра будуть авіаційні нальоти на Київ? Та нема у них ніяких планів.
А звідки впевненість? Я, наприклад, не знаю, чи є, чи нема.
Є у них, ну я просто достатньо просто дивитись по формальним ознакам, що цих планів немає, цих стратегій немає.
А якщо є?
Якщо якийсь безпілотник прилітає, викидає, розумієте, підриває, підриває.
Олександр, а якщо є, звідки ми можемо дізнатися? Якщо вони є, то все одно це не є документи відкритого доступу.
Ну, давайте скажемо так, я знаю, я знаю, що їх немає. От я беру на себе відповідальність і кажу, що таких планів немає. І фізично вони не здатні просто це зробити. І вся історія цієї війни показує, що вони, в принципі, не здатні виграти цю війну, тому що у них немає ні плана, ні стратегії, навіть на тактичному рівні вони не можуть просто...
Олександр, але виграти війну – це виграти в Російської Федерації?
Да, це виграти в Російської Федерації. І дуже багато, і дуже багато експертів про це говорили з початку війни.
В армії, півмільйонної армії?
Що треба зробити для того, щоб виграти цю війну. Просто треба спочатку вирішити, чи ми займаємося гешефтом, чи ми торгуємо з ворогом, чи ми з ворогом воюємо. Треба визначити ключові речі, просто почати створити план цього виграшу і почати його реалізовувати. Принаймні, хоча б треба почати це робити, розумієте? Не займатися тим, що допилювати вже то, що вже немає чого пиляти. Вже країна скоро розвалиться. Країна, в принципі, можна констатувати, що у нас країна рухається по інерції. У нас країна не керована. Це почалось просто ще під час урядування президента Ющенка, коли почали після Кучми продавати всі ці посади, коли заходив міністр, а всі його заступники, всі посади продавались. Перший заступник там одному олігарху, там інший заступник іншим олігархам, і так доходило до рівня там департаментів, і все це уходило вниз, і зараз це дійшло до того, що є сільська рада, голова сільської ради там відноситься до одного олігарха, а там секретар сільської ради до іншого. Це паралізує повністю систему. У нас нічого не працює, у нас жоден міністр не керує своїм міністерством, розумієте? Це просто все фікція. Фікція.
Ну, від загальної політології, бо це все-таки для Не, не цей принцип.
Та я думаю, що я можу навести тисячі прикладів, як це на практиці відбувається.
Я хочу до, до війни вернутися, щоб ми закрили одну сторінку, перегорнули і рухались далі. Ну, от про, про, кажете, нічого немає, нічого немає. Є от позиція, наприклад, Полторака, сьогодні от озвучена. Як, як для людей мирних в тилу, вона абсолютно зрозуміла. Україна готова до перемир'я, каже він на Донбасі, але у разі порушення його буде відстоювати свої позиції в застосуванням зброї. По-моєму, чітко зрозуміло.
Я не розумію, що це означає взагалі. Я вже три роки слухаю всі ці, ці якісь заяви. От що вони означають на практиці, мені абсолютно не зрозуміло. Я думаю, що так само це не зрозуміло жодному бійцю, який знаходиться на нулі, на передовій, під обстрілами. Всі ці розмови, вони абсолютно незрозумілі. Що це означає, ну, не знаю.
Ну, ми зараз...
Треба попросити, буде у вас Полторак тут на ефірі, попросіть його там чи пояснити, що це означає конкретно, то що це означає в датах, в цифрах, то що це означає.
Ну, стоп, по-моєму, тут є чіткий момент, тут немає дати і цифр. Міністр оборони каже, як? Ми готові до перемир'я. Буде обстріл, тобто вони порушують, ми дамо вогневу відповідь. А що ж, а що ми ще хочемо від нього?
Так, а що таке перемир'я? А у нас що є? Війна? У нас немає війни, у нас антитерористична операція. Якщо я антитерор...
А ви чіпляєтесь за слова. Вчора в мене був Юра Бутусов, який сказав, замінити слово АТО на війну, це нічого не міняє, ми всі знаємо, що це війна.
Ні, я чіпляю... Абсолютно правильно.
Яка різниця?
Так це дуже важливо з формальної точки зору. Це дуже важливо. Бачите, коли там засуджують генерала, всі тут сполошились, у них проблема. З форм... Ну, одразу формальні всі ці речі стали дуже важливими. Коли судили тисячі військових, які сидять по СІЗО, по цивільним абсолютно справам, судили там мусора, судді в Донецькій, в Луганській області, ті, які здавали, здавали Донецьку і Луганську область. Нікого це не стосувало, нікому це не було абсолютно цікаво. Ні президенту, нікого. Тут вони зараз, розумієте, прецедент створили, вони тут сполошились. Знову черговий раз порушення Конституції, є якісь заяви політичні, тиск на суд, розумієте? От, ну, от, от так.
Який тиск на суд? Рішення винесено, і це ув'язнення.
Ну, коли президент, коли виходить президент країни і каже, що він не погоджується з таким рішенням суду, що ми там будемо щось робити, розумієте? Так треба було не погоджуватись, коли засуджували по цивільним справам тисячу людей, які там гниють зараз по цим СІЗО на сході України. По цивільним справам приходили і писали заяву, що цей чувак на мене, на мене напав, убив мого там сина чи брата, чи ще когось. Їх сажали по цивільному законодавству. Де були тоді всі ці люди, які зараз кричать?
А скільки є таких справ? Бо тому що я...
Та тисячі людей сидять. Запитайте, у нас є правозахисники, які знають, скільки людей сидять по, по яким СІЗО і по яким тюрмам абсолютно по цивільним справам, наших військових фізично.
От, повернемось так, щоб нас глядачі розуміли, про якого генерала ходить. Ходить про Іл, який, який був збитий над оточеним Луганським аеропортом, так, чотирнадцятий рік, і тоді загинули.
сорок дев'ять чоловік.
Так, сорок п'ять, по-моєму, з них це десантники, так? І за це Генерала засудили Назарова на скільки, по-моєму, на сім, на сім років.
На сім років.
Ну, і ви не погоджуєтесь з рішенням суду чи як?
Ні, я погоджуюсь з рішенням суду. Я думаю, що це є, от ми дійшли до того питання, що ну, почались якісь, бачите, у нас відбуватись. Просто дуже цікаво все це відбувається. Тобто, коли судять сотні там, чи тисячі людей по таким самим справам, абсолютно тиша, всіх все влаштовує. Навіть коли ці справи там піднімають, піднімають експерти, піднімають журналісти, всіх все абсолютно влаштовує.
Добре, тоді подивлюся на цю справу з іншого боку. Е, є прецедент, частина військових кажуть, що якщо є прецедент, що засудили генерала за прийняте рішення в режимі війни, то це може спаралізувати дух і волю інших офіцерів, які щохвилини змушені приймати рішення і ризикувати життям е, підлеглих.
Ну, я думаю, що ті, хто цікавляться цією справою, там можна просто запросити, послухати і подивитись матеріали справи. От. Там дійсно була ситуація така, що ті люди, які були очевидці цієї історії, розповідали, що генерал просто матом кричав, от, розумієте, що йому пофіг було, що там, куди летить. От. Були дійсно були дуже багато оперативних даних розвідки про те, що готується, готується, що вийшли Д Р Г для того, щоб збивати літаки.
Ви... Так. Олександре, але дивіться, повертаючись до справи Назарова, та, і того ж самого аеропорту. Ем, це було єдиний спосіб боєкомплект і інші речі хлопцям доставити. Це підтверджують всі. Літаки, не тільки цей, сідали. Хто з афганським... Я читав інтерв'ю з пілотом, та, який туди літав і садив.
Значить, у нас є, у нас є, у нас є так, такі самі були ситуації на початку війни. Якщо має приземлитись літак, застосовуються підрозділи там, ГУРу чи сил спеціальних операцій проти диверсії.
На той час їх не було.
На той час вони були. Були вони всюди, ці підрозділи. Так само, як вони були в Краматорському аеропорту, так само, як вони були в Донецькому аеропорту, які просто мають підготувати, підготувати посадку такого літака, перевірити наявність Д Р Г ворожих в території, в тому місці, де цей літак має сідати. Я ж кажу, я не є про...
Ну. Так це відповідальність генерала Назарова, який сидів тут в штабі.
Да, я... це безпосередня відповідальність тої людини, яка дає приказ вилітати літаку і сідати на, на аеродром.
Окей. Розібралися. Тобто ви вважаєте, що він має поніс заслужену відповідальність, так?
Я думаю, що да.
Давайте уявляємо,
З того, що я бачив, ті матеріали, які я бачив, я вважаю, що так.
давайте уявляємо ситуацію аналогічну. Десь повторюється вона, наприклад, якісь аеропортів наших військових беруть в оточення, а на...
Значить, я просто, Романе, я, що, що, я просто дуже важлива річ, яку я хочу сказати.
і там наші хлопці. Давайте, є інший генерал.
То, що стосується генерала, там, генералів і всі ці реакції там, начальника Генерального штабу, міністра оборони. Значить, якщо у вас така ситуація, вам треба було ще в дві тисячі чотирнадцятому році Прийти як начальнику Генерального штабу чи міністру оборони, написати доповідну, написати, вимагати від президента, ввести військовий стан, ввести просто ті положення війни, які мають бути під час військових дій згідно закону, розумієте? І тоді виходити з військової точки зору.
І тоді генерали не попадають в цивільні суди, так?
Тоді, тоді ніхто, ніхто цього до цього, до цього часу не робив, розумієте? Всі засунули свій язик в одне місце і нікому не хотілося це робити. До цього часу ніхто це не робить. Тому що у них немає просто, розумієте, сили волі визнати ці речі, піти і щось таке робити. А, а, а коли працює там корпоративний захист, тому що, да, дійсно це прецедент.
Ну,
І всі ви, ребята, вам прийдеться сідати і відповідати за всі ці котли і за всі інші речі, які ви тут, які ви робили під час цієї війни. І всім прийдеться відповідати, хто за це, згідно закону, рано чи пізно.
добре.
І тому вони всі тут одразу, розумієте, стало дуже...
Окей. Хто буде воювати тоді, я маю на увазі вище керівництво, якщо зараз буде сидіти е, військовий експерт в студії і лякати всіх генералів, що всі ви станете Назаровими і всі сядете.
Романе, то... Я кажу, що все має відбуватися згідно закону. І рано чи пізно, згідно закону, за всі ці речі всім прийдеться відповідати. Прийдеться відповідати і за політичні, і за військові рішення. Прийдеться відповідати за незастосування плану по, по Криму, той, який був і можна було робити. Прийдеться відповідати за неоголошення військового стану, тому що у нас закон абсолютно чітко говорить, що якщо є загроза територіальній цілісності, він має бути введений в цих регіонах. Відповідно, мав введений бути військовий стан в Харкові, коли там з Білгорода автобусом навезли просто цих виродків, розумієте, які там били, захоплювали приміщення обласної адміністрації.
Ну, але була проведена антитерористична операція і звільнення.
Треба було оголошувати військовий стан в Одеській області, коли там то, що там відбувалось. Треба було оголошувати військовий стан там в Херсонській, Миколаївській, в інших, там, коли заходили в Д Р Г і працювали по всій Україні. Не тільки Д Р Г працював. Пам'ятаєте, подивіться новини, що у нас вибухи були в Богородчанах в Івано-Франківській області, був теракт на газовій станції, по всій Україні. У нас заходили ворожі Д Р Г, під, під Київ підходили, їх тут брали на межі Чернігівської і Київської області. От тоді треба було згідно закону. І, і то, що це не робилось, за це прийдеться рано чи пізно відповідати.
Зрозуміло, робимо невеличку рекламну паузу, повертаємося до студії з Олександром Білецьким через декілька хвилин. Доброго дня, ми продовжуємо спілкуватися з головою Української військової варти Олександром Білецьким в нашій студії. Зупинилися ми, власне, на прецеденті, який виник після рішення суду щодо е, е, генерала Назарова і трагедії, яка трапилася з нашими десантниками літаком ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, в, до речі, якщо ми вже згадали про суддів, то теж дуже цікава інформація. Вищий адміністративний суд от, скасував рішення Ради про звільнення судді, якої саме, ага, Алли Чалої, тобто судді Святошинського районного суду, яка виносила тоді рішення по майданівцям. Так що, бачите, судові рішення в Україні працюють ідеально і весело. Питання до вас залишається. Ем, ну, крім того, ми ще бачимо, що зараз ми отримуємо і відеосигнал Це що це у нас зараз відбувається? Це сигнал з Бельгії. Да? В Брюсселі завтра буде зустріч міністрів Міністерства закордонних справ країн НАТО. Ну, а зараз якраз, власне, пан Столтенберг дає прес-конференцію. Там говорять в тому числі і про Україну, і про наш Східний фронт. А завтра очікає, очікує там же ж виступ нового держсекретаря Рекса Тілерсона. Подивимося, що вони будуть говорити. <clears throat> Я повернуся зараз на, ще до, до нашої ситуації, до фронту, е, крізь призму, от, власне, того рішення по генералу Назарову. Так? Ця війна є зовсім інакша. Досвіду таких воєн не має ніхто. Так? Ті люди, хлопці, які е, пройшли тренінги на Новояворівському полігоні, на інших полігонах з інструкторами е, міжнародними, та, які допомагають. Навіть ці інструктори визнають, що досвіду такого, такої війни в них немає. Тоді в цьому випадку, чи ми можемо застосовувати оці такі норми, про які ми зараз говоримо? Це такі, такі норми воєнного стану, десь з книжок про Другу світову. От неправильна операція проведена. Давайте вище керівництво посадимо.
Романе, можемо. Знову таки це питання тому, що у нас, на жаль, у нас третій рік війни і жодної системи, ні системи такої дуже серйозної стандарта підготовки, у нас його так і немає. Розумієте? У нас до цього часу проїжджає, продовжують приїжджати якісь куча якихось іноземних різних інструкторів з різними школами, які дають абсолютно різну інформацію, навіть в межах там одних, одних і тих же е, ну, родів військ, розумієте? Тобто одні частини приїжджають там якісь інструктора з одної країни, в іншої, з іншої країни приїжджають, дають якісь речі, серйозні речі, серйозним речам наших військових не вчать, тому що знають, що у нас не була проведена фільтрація ще на початку війни. Я думаю, що наші військові тут, ну, хто в темі, ті знають, що просто всі ці, всі ці речі, це, ну, звичайно, даються там якісь базові, базові піхотні курси. Розумієте, наших спецназів вчать американські рейнджери, які не є фактично спецназом. Це е, третій рівень спецназа, ну, фактично спецназом починають вважатись другий рівень. Там зелені берети, які вчать, е, ну, всюди в світі, вони вчать інші збройні сили. Наших, наші сили спеціальних, сили спеціальних операцій вчать рейнджери. І вони навіть не дають повний рейнджерський курс, розумієте? Ну, тут дуже багато просто є таких вже суто професійних питань. Я, я, між іншим, думаю, що дуже багато наших військових про ці речі можуть навіть не здогадуватись, в тому числі і керівництво там в Генеральному штабі, тому що вони просто не знають цієї інформації. Вони просто не, у них немає системної аналітичної роботи, яка просто дає ну, чітку базову інформацію про те, як взагалі будуються сучасні армії світу в нюансах, в деталях, розумієте? Не загально, а в деталях. І тому ці всі речі відбуваються. Насправді нікого тут за три роки, ні, нікого тут ні, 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 ніхто нічому там дуже серйозному так і не навчив, розумієте? Тому що прямо заявляють там офіцери, ті самі там натівських армій, і були ці заяви, я думаю, що ну, знаємо ці речі, що просто були витоки інформації, відповідно, просто обмежились тим, що давати там якісь базові, базові навчання для військових, не давати якісь спеціальні знання для, для українських військових. Це теж є величезна проблема. Що ми знаємо, що жодна фільтрація ні в українській армії, ні в інших, ні, ні в інших спеціальних службах, там, ні в ес бе у, ні в Національній поліції проведена не була. І зараз там хтось заявляє, от там хтось там когось убив, розумієте, він там десь служив, ми тепер будемо проводити. А раніше чим ви займались під час війни? Де наша контррозвідка? Де, де взагалі, де е, справи Служби безпеки України по шпигунам, які працюють, по шпигунським мережам, які тут кишить все просто цими шпигунськими мережами? Немає, тому що ес бе у зайнята зовсім іншими речами. Вона зайнята там відловлюванням тих фонендоскопів чи що там електронних цих девайсів, які в одне місце засовують, розумієте?
Ну це вже, ні, це вже тепер скасовано.
Ну, скасу... ну, три роки принаймні війни зайнято.
Бачили ж, так?
Де просто справи? Де, скільки справ було порушено по шпигунству, по, по всім цим речам? Та немає просто.
Я не володію цією, ви, ви даєте риторичні зараз запитання, бо я не володію цією інформацією.
Ну, я, я надаю риторично, тому що їх немає, тому що цих справ немає, тому що тих, тих людей, по яким навіть робили журналістські розслідування, де просто явно задокументовано видно, що люди мають відношення до закордонних спецслужб, їх не беруть, з ними нічого не відбувається, вони просто міняють посади, розумієте? Тому, звісно, це риторичне запитання. І таким чином ми ніколи війну не виграємо, розумієте?
Окей, маємо... Зараз маємо на зв'язку Олена Мокренчук, сімдесят друга окрема механізована бригада, пресофіцер. Повернемося до справи на фронті. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня, вітаю всіх.
Як там сьогодні? Стріляють їх там ніти чи ні? От конкретно в, у, на вашій ділянці.
Ну, сьогодні конкретно на нашій ділянці е, не, не стріляють, більш-менш тихо. Ну, деякі постріли є, але це не так, як раніше було, просто цілоденно, цілодобово е, обстріли. Зараз трошки тихше.
Тут я прочитав що від трьохсторонньої контактної групи готовність до нібито з боку ворога на, на, я так зрозумів, на тиждень, починаючи з Великоднього е, свят і до поминальних днів режиму тиші. Всі попередні режими тиші, ви можете нам сказати, дотримувалися, от, наприклад, конкретно в, на тій ділянці, де ви стоїте, чи ні? Як виглядали режими тиші попередні, про які домовлялись в Мінську, і е, в реалі вони як виглядали?
Ну, звичайно, не витримували, це було завжди дуже голосно. Е, зараз не знаємо, подивимося, що буде. Ну, принаймні, ми знаємо, що ворогу довіряти не можна, тому готові до будь-якого розвитку подій.
І хотів вас питати, пані Олено, ми з Олександром Білецьким тут говоримо, власне, зокрема, про те, він говорить про велику кількість речей, які були не зроблені для того, щоб ми на третій, на четвертий рік війни мали зовсім іншу, якіснішу, як то кажуть, армію. І, зокрема, він каже, що ми не, ми не готові так далі сидіти в окопах і е, тримати обстріли на собі. А як от в сімдесят другій бригаді, є ж, напевно, в курилці сіли поговорити, як от бійці, самі офіцери бачать подальший розвиток цієї війни?
Е, ну, на жаль, я не чула початку вашої розмови, тільки саме...
Ну, я вам переказав коротко тому.
Так, е, м, як сказати, готові чи не готові? Ми військові, ми виконуємо наказ. Те, що сказали, те ми будемо робити. Е, звичайно, якщо нам дадуть наказ наступати, ми підемо в наступ, і ми до цього готові. Якщо нам скажуть, на, дадуть наказ тримати оборону далі, ну, будемо тримати оборону. Тримати так, щоб дійсно ворог не пройшов.
Ну добре, а я, оце, що ви зараз тримаєте оборону і під обстрілами, от між собою самі бійці це як називають? Ми тримаємо оборону, чи вони, чи як вони називаються інакше? Ми сидимо і, і переховуємося від...
Ну, ви ж маєте, тут має розуміти кожна людина, що тримати оборону можна по-різному. Можна сидіти і рахувати, нас сьогодні обстріляли двадцять вісім разів, а можна зробити так, щоб дійсно ворог не обстрілював цивільних, щоб ворог там, коли виїжджає танком, починає лупити по нашим позиціям, то ми маємо можливість навіть дозволеною зброєю, зброєю змусити ворога забратися геть і більше не тривожити нас.
От я хочу це зрозуміти, я людина мирна в тилу, от коли приходить танк, починає обстрілювати, а ми ж ніби декларували, принаймні нам так кажуть, що ми відвели важке озброєння.
То оборона має бути активна.
Нам є можливість чимось е- знищити цей танк? Чи, не, чи нема зараз такого озброєння?
Е, знаєте, я просто приведу один такий приклад з побутового життя. Коли е, якийсь гопнік стрибає, починає стрибати на сильного атлета, ну, там, який боксера там, чи ще когось, який міг, може дати відповідь. І той боксер може якийсь певний час стримуватися, нічого не робити, але надалі він може просто одним маленьким жестом змусити того е, знахабнілого гопника просто лягти і лежати. Так само і у нас, коли це потужна бригада, то ми можемо, не застосовуючи надто чогось сильного, можемо змусити його припинити це робити. Тобто просто знахабнілого цього ж гопника, який е, зараз намагав, намагався два, два місяці атакувати нас танками всім іншим, е, ну, знову ж таки, дозволеною зброєю, е, змусили тактичними діями нашого підрозділу, змусили його, е, ну, коротше, загнали його в такі обставини, що він висунувся на достатню відстань, його достали е, дозволеною зброєю, ну, трошки поганяли і вони пішли.
Зрозуміло. І от просто ще останнє питання. Таких же ситуацій, як були ще в попередні роки, коли були заборони на вогневу відповідь, такого зараз немає чи негласно існує?
Ну, дивіться, до Донецька від Авдіївки всього лиш навсього шістнадцять кілометрів. Тобто, якщо ми будемо застосовувати важку зброю і артилерію, то це означає, що будуть страждати цивільні люди в Донецьку. Звичайно, якщо, якби це йшлося е, про росіян, вони кажуть, що от ми в Грозному там розхерачили весь Грозний і все інше. Ну, але ж ми не росіяни, але ж ми не можемо так поводитись, тому що там наші люди, ми це розуміємо. Тому ми застосовуємо е, ті дії, які, ну, можливо, не трошки не так і яскраві, як влупити артилерію, розбити там пів, півміста, але вони також ефективні, дають нам можливість досягати тої мети, якої нам треба. А наша мета – зробити так, щоб тут життя було більш-менш тихим і спокійним.
Ясно, дякую дуже за розмову. Олена Мокренчук, пресофіцер сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ну, отак, пане Олександре, тобто даємо відповідь, вона не є ефективною, ми не будемо робити з Донецька Грозний.
Романе, так ми ж, ми ж говоримо, ми ж говоримо про стратегію і тактику.
Почули? Я зараз так, я зараз про тактичну ситуацію.
Я говорю про те, що в, в, в тих умовах, в яких опинилась Україна, треба ставити задачу по створенню дуже потужних збройних сил. І над цим працювати, працювати над різними сценаріями. Я говорю про те, що у нас немає сценарію, я, я з побутових абсолютно речей. Якщо завтра почнуться авіанальоти на Київ, немає у нас ніяких сценаріїв з цього приводу, розумієте? Немає. Якщо завтра піде наступ на Харків, немає, да немає цих сценаріїв, тому що ні цивільне населення, нікого до цього не готують.
Я на ваше немає, не маю доказів сказати, що чи вони є, чи нема.
Подивіться, у нас всі мости, у нас ніде нічого не охороняється, у нас військові частини не охороняються нормально. Розумієте? У нас Д Р Г ворожі ходять просто по, по Києву, заїжджають через цивільні маршрути просто. У нас всі ці речі, у нас на вокзал приїжджаєш, і потяги приходять. Санкт-Петербург, Київ, Москва, Київ, Москва, Одеса. Розумієте? Вільно абсолютно. У нас все це, у нас немає ніякої війни з формальної точки зору. У нас дипломатичні стосунки не розірвані після того, як у нас забрали Крим, що має бути просто негайно зроблено. У нас зміни в Конституцію вносились під час, що працює на Путіна, щоб показати, що дійсно у нас не війна, розумієте, а конфлікт на Сході, як вони називають. А про Крим взагалі всі забули навіть казати. Розумієте, згадують там раз в півроку, де-не-де.
Ну, внесення змін в Конституцію — це була спроба, все-таки. В нас не вноситься, вона була спроба.
Ні, це, це була, у нас були внесені зміни до Конституції.
Типу.
У нас були, були, я не пам'ятаю, у нас були внесені зміни до Конституції під час війни.
Які під час війни?
Ми говоримо просто про стратегію. Так, звісно, на плечах українців все це і тримається. Всі ці наші мами, наші хлопці, які свої, наші люди, розумієте, які своїм здоров'ям, своїм життям захищають свою землю.
А в цей час відбувається на стратегічному рівні, нічого не відбувається. Крім того, що люди просто продовжують знищувати цю країну. Фізично просто знищувати. Тому що просто то, що у нас, то, що у нас відбувається.
Добре, є пропозиція чи ні у вас? У нас просто лишається одна хвилина, бо це все виглядає, що ну, людей, які не...
Ну, тому, і, тому ми і говоримо про те, що треба створювати, треба займатися. Якщо ми в такій опинилися зовнішньополітичній ситуації, треба робити стратегічний план, треба займатися війною, треба створювати потужні збройні сили, треба створювати системні збройні сили. Треба вирішувати якісь питання, які зараз немає, але вони можуть бути. Що ми будемо робити, якщо буде авіація заходити? Де, що з нашими силами П В О?
Добре, а в нас не створюються зараз Збройні сили?
Романе, це от коли на третьому році життя продовжують займатися, розумієте, формою і харчуванням в армії, просто ну, тошно все це слухати.
Я просто... Угу.
Просто тошно слухати все це. Це, можливо, у них так, як вони собі це уявляють, може, у них вони собі уявляють, що вони створюються. З точки зору міжнародного, це нічого тут нічого немає. Базовий, базовий курс три роки триває базового піхотінця підготувати. Вони рік вчать оборону, рік вчать наступ і рік, рік вчать відступ, розумієте? Три роки. вісімдесят відсотків часу проводячи на, на, в польових умовах. Подивіться, у нас людей посилають на бойню просто взагалі не підготовлених. Три рази з автомата вистрілили, розумієте? От що, базова піхота три роки готується в НАТО. От про що мова.
Голова Української варти Олександр Білецький, він аргументовано вам по поличках сказав, чим, е, в чому бачить помилки стратегічні, стратегічні помилки щодо нашої військової державної варти. Я правильно сказав, так? Дякую за розмову.
А, на треть...
Більше нас просто часу нема.
а після третього року, року тільки можна вже йти в сили спеціальних операцій, розумієте? Тільки пройшовши трирічний базовий курс.
Дякую за розмову. Далі дивіться новини, а вже після новин ми будемо говорити, зокрема, і про польсько-українські стосунки після того, що трапилось в Луцьку.